Ще раз добрий день. Я хочу нагадати, що вже прозвучали декілька запитань, завдань. І так, завданням першим було назвати той латинський вислів, який став гаслом спорту сучасного. Другим було знайти ту книгу Геродота по номеру, яка вона, і якій з дев'яти муз була присвячена книга, яка присвячена давній історії України, а саме Великій Скіфії. Третім питанням було, там в одному питанні було декілька. Яку команду подає днівальний особовому складу, коли заходить в приміщення старший офіцер. І там же ж було питання, чи стоїть він справді на тумбі. Що то значить стояти на тумбі. Потім було ще питання того, як. А в общем, ви самі передивіться попередній ролик і здогадайтеся. А сьогодні я вам розповім про ще одну гільзу. От. Ви зрозумієте, чому назва 22 в 122, якщо хтось не здогадався. До речі, це було і попереднє четвертим питанням. Чому назва 22 122? І задам нове запитання. Отже, в одному з попередніх сюжетів я почав розповідь про безсмертний полк. Безсмертний полк, який можна б було назвати Національною гвардією стародавньої Персії. Але та Національна гвардія, скажімо так, стародавньої Персії не має нічого спільного з нашою Національною гвардією. В неї більше спільного з Росгвардією, тобто з гвардією наших ворогів. І зараз ви зрозумієте чому. Так, дійсно, Ті давні перси, які служили в безсмертному полку, що налічував 10 тисяч воїнів, і вони складали і особисту охорону царя, або, як називали себе царі давньої Персії, царями царів, або їхньою мовою шахіншахами. І крім того, це була еліта військ. Як я зазначав минулого разу, давня Персія об'єднала 129 племен і народів. І тільки перси, да, складали еліту війська. Інші контингенти народів не дуже горіли бажанням воювати за славу своїх завойовників. В них були інші мотиви. Когось гнала на війну жага здобичі, бо перси обіцяли на розграбування ті міста і села, які чинили спротив персам. Тобто на 3 дні це місто, яке героїчно оборонялося від навали, віддавалося на поталу цим нещисленним ордам 129 племен і народів. І другий момент, що ці гвардійці, скажімо так, полк безсмертних персів 10 тисяч, вони одночасно були і загороджувальним загоном. Саме вони під час бою використовували не тільки зброю. Да? Коли доходило до вирішальних боїв, дійсно, вони використовувалися в бою. Але під час бою вони були озброєні ще й батагами. І саме цими батагами вони гнали в бій контингенти з підкорених народів. Військові контингенти з підкорених народів. Отже, все, на мій погляд, дуже нагадує сучасну ситуацію на війні по той бік фронту від нас, коли в бій женуть підкорені народи, тих самих бурятів, дагестанців і інших, які змушені вмирати за інтереси, ну, чужої їм власної імперії. Все саме так, як було в давній Персії. І тому мені здається, що Росгвардія більше подібна до полку безсмертних стародавньої Персії, або, як ще називали, Ахеменидської держави.
І персидські царі, коли було потрібно, набирали величезну орду, бо військом це назвати складно. Але був один народ маленької по відношенню до Персії, яка, як я казав, простягалася від Індії на сході до Егейського моря на заході, яка не скорилася, ця маленька країна, ворогу, величезній державі, можна сказати, імперії Ахеменідів. І це народ Елади. Зараз її ми називаємо цю територію, цю державу Греція. Але Елада в той час не була єдиною державою. Вона розділялася на десятки дрібних полісів. І коли персидські царі, спочатку Дарій, який зазнав краху при завоюванні не тільки Греції, але і нашої стародавньої Великої Скіфії. І його наступник Ксеркс вирішив закінчити те, що не зміг Дарій. Але якщо Дарій направив в Еладу лише 20-тисячне військо на кораблях, і вони зазнали поразки біля містечка Марафон. До речі, марафонська дистанція саме від того і походить. Але і він зібрав всю потугу своєї імперії. Геродот, про якого я вже згадував вже в одному з попередніх сюжетів, пише, що Ксеркс зібрав 1 мільйон 700 тисяч. Але це явне перебільшення. Перебільшення. Тому вважають історики, що реальна сила була десь кількасот тисяч. І то значну частину складали повари, конюхи, танцівниці навіть, бо цар ішов в похід як на розвагу. Але ця розвага обернулася для нього ганебною поразкою. Але все рівно військо персів в кілька разів переважало об'єднані сили Греції. Але не вся Греція об'єдналася. У них, як і у нас, були і зрадники, і ждуни, бо частина полісів міст держав Елади відкрито підтримала персів, частина зайняла нейтральну позицію. Але ті, хто стали на бій проти ворога, вони сражалися за батьківщину і вони перемогли.
Отже, в тому і різниця, да, між тими, кого женуть в бій, умовно, батогами, і тими, хто воює за свою батьківщину. А чи не бачите ви історичну паралель між подіями того часу і сьогодення? Скажіть, будь ласка, а чи всі створені Богом однакової фізичної кондиції? Ні, ми всі різні по фізичних можливостях. І тому в гвардію, да, в тому числі і безсмертних, теж не брали всіх одного зросту. Але ті, хто був не формат, скажімо так, тобто були менші за встановленим, вони мали заслужити це право. Будучи меншим зростом, вони служили в інших підрозділах, але якимось героїчним подвигом вони мали заслужити право перейти до елітного підрозділу. І отже, в мене питання. Скажіть, будь ласка, а чи всі гільзи, які ви вже бачили, були того калібру, який зазначено? І зазначено де? Це було в питанні. Отже, подивіться ще раз і запитання. Якого калібру гільза, яка не формат? Кажемо так, молодіжною мовою. Отже, і я даю вам можливість побачити цю гільзу. І ще я хочу розповісти про саму гільзу. Художниця назвала цю гільзу наш птах перемоги. Бачите, це наша земля, написала вона на цій гільзі. І цю гільзу вона створила для будинку офіцерів, де вона і знаходиться. Але її мені дали для демонстрації в проєкті. Скажіть, будь ласка, тепер запитання. Що це за птах зображений І вам треба написати, що це за птах і в якому творі давньої Русі він згадується. І саме з ним порівнюється, з цим птахом, воїни давньої Русі. Отже, вам треба написати, що це за птах і як називається твір давньої Русі, де воїни Русі порівнюються з цим птахом.